Наприкінці травня у Чернігівському обласному філармонійному центрі фестивалів і концертних програм відбувся культурно-духовний захід «Під покровом святого Пантелеймона», під час якого були урочисто вшановані та нагороджені почесними грамотами та дипломами лауреати, а також переможці першого регіонального етапу всеукраїнського конкурсу на здобуття почесної громадської відзнаки «Орден Святого Пантелеймона». До речі, цю почесну нагороду в медичних колах називають ще «Медичний Оскар». Ця висока нагорода щороку вручається найкращим медичним працівникам України за професіоналізм, гуманізм, милосердя та жертовне служіння людям. Того дня до нашої області завітав засновник та голова Поважної ради відзнаки Орден Святого Пантелеймона Василь Князевич. Відбулися зустрічі з очільниками області, начальником Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеславом Чаусом та першою заступницею голови Чернігівської обласної ради Ніною Лемеш. Також Василь Князевич завітав до Чернігівської обласної дитячої лікарні, генеральний директор якої Тетяна Лебедєва, зокрема, є й очільницею регіональної ради Орден Святого Пантелеймона. Гості з Києва завітали і до Катерининського собору. Зустрілися з настоятелем собору Романом Кіником, також членом регіональної ради Орден Святого Пантелеймона, віддали шану військовослужбовцям, які загинули, захищаючи Україну. Але між офіційними зустрічами та урочистим заходом нам вдалося поспілкуватися з Василем Князевичем і записати невеличке інтерв'ю.
З Афону в Греції, коли я не працював ще міністром, а декілька разів довелось там бувати. І практично, ну, я визначився в цій нашій державності з 91-го року чітко. І тому я весь час шукав якісь речі. А там все було приватизовано майже Росією. Вони вкладали гроші великі в православ'я. Ну, от, і на одне з відвідувань з нашими дуже високодостойними людьми визріло це рішення, що треба щось зробити проукраїнського для того, щоб навіть святі, які не є, бо святий Пантелеймон не є російський, але вони мають слугувати всі.
Ну, найважче було прийняти рішення і його довести до логіки. Бо цей орден, він непроста відзнака. Я хотів відштовхнутися від нагороджень, які ми мали в нашому світському житті. Мені за життя довелось багато писати там подання, підтримувати чи навіть вирішувати питання по нагородах різного рівня. Тому я шукав якийсь інший варіант, який підніме цю нагороду, яка буде визнана і медик професії, яку треба піднімати, бо вона була страшно, ну, не кажу, що послідкована, а може принижена в повному розумінні. Пам'ятаєте часи, де ми до року медик не отримав зарплату, а виходив на роботу. І ще багато таких моментів. Треба було одне з другим і нагороду знайти, і знайти якісь правильні підходи. Найлегше зараз до вас приїхати через міст, який відремонтований, класно. І Україна живе і відроджується. Кажу, так, такі розв'язки будуть по всій країні швидко відновлюватися, тільки ми закінчимо цю війну. Були. Розчарування були, коли не відчував. Я завжди на фініші звіряюсь. В нас голосування на фініші поважної ради таємне. І я всіх переглядаю, уважно спостерігаю за висуненнями, за підходами. І коли відчуваю, що я не вгадав, бо практично 90% я розумію, що так повинно бути. Так створений цей механізм, так створена система, що тут дійсно попадають кращі. Помилки можуть бути, але вже негідники точно туди не проходять. Був якийсь трошки період, де я, ну, от коли проходить якась кандидатура не так, ти відчуваєш якісь розчарування. Але це не найстрашніше. Ні, не все контролюю. Але я збудував, ну, не я, а так ми з однодумцями, унікальну систему, яка майже не дає можливості дуже сильно сфабулити. І я збудував цю систему так, що я не можу вплинути на кінцевий результат. Що найважливіше. Я не можу сказати, голосуйте за того, чи там на цей мені подобається. Ми можемо в дискусії щось говорити, але не обов'язково моя думка.
буде вислухана. От я ще повернуся до мого розчарування трошки. Бо в нас проходить голосування, якісь конфліктна ситуація. Коли я один момент по закордонному претенденту поставив на голосування свою пропозицію, і покійний Леонід Кравчук поставив свою. І моя ну, я, будемо вважати, переміг, виграв, а тепер заднім числом через цих 5-10 років я бачу, що він був правий. А він образився в душі, знаєте, на голосування з президентом ти поставив такий. Він в душі, я відчував, що він змінився трошки, що я не так зробив. Але такі у нас дуже такі бувають ситуації складні. Суб'єктивна думка, але у нас створюється далі система. Ми зараз приходимо і завершуємо процес створення гільдії честі і гідності, де всі лауреати об'єднуються. І там вони будуть, ми їх показуємо в суспільстві, ми їх презентуємо. Далі вони будуть виступати в колективах, ще будуть ініціативи різні проводити, раз в рік слухання. І ще одне, що ми затвердимо цього року, вже готове положення про відкликання нагороди, як такої, якщо людина виявилась, то, ну, не знаю, як це складний момент, але механізм такий буде, і це дуже важливо. Ну, є різні характери, різні психологічні характери, але сьогодні важливо в спілкуванні з людьми, що мене в цей час, коли війна, коли такі біди і так далі, і тут така нагорода. Вона не призначається начальником, що підписали, да, ти йдеш, ти прийшов до мене, ми вдвох поговорили. Це публічно. Це сам ритуал нагородження, він дуже поважний. Потім всі шляхи, коли людина може розказати про себе, її презентують, вони також відмінні. В майбутньому цей проект буде, ну, він буде розростатися, він вже, кажу, світовий стає. А далі з Чернігова лікаря, який презентує тут, його світ бачить. Він виходить зразу на площадку світову. Це дуже, дуже серйозна і така позитивна аура. Хороші кандидати.
Я слухав, ну, всі кандидати, взагалі-то вибір люди зробили. Сьогодні Чернігівська рада буде їх презентувати для вас. У нас принцип оцей проведення пантелеймонівських заходів в регіоні для чого побудований? Перше, ми кажемо, оце є рада, яка в області робить цей вибір. Ви стаєте, всі повинні бачити вас. А тоді ми вибрали кращими і посилаємо на нагороду отих, отих, от дивіться, той такий, той такий. І якщо сприймає спільнота медична і людська в Чернігівщині, значить ми попали. А вже доля, як там на горі буде, бо там складний вибір. Тут гарантувати ніхто не може. Але всім будемо бажати сьогодні вдалого фінішу. <laughs> Не знаю. Порядність, чесність, ну і дотримання слова. Це найбільша, найбільша підлість, непрофесійність, і яка маскується там всякими речами, і жадоба до багатства. Є різні ситуації, але і один, і другий випадок годиться. Так. Друге. Слово. Віра. Поєднано логіка і інтуїція. Це сила духу. Це мета і мотивація. Складно сприйняти. Правда буває ваша і моя, і треба знайти золоту середину. Але так, я намагаюся зрозуміти вашу правду і свою.
Щастя? Ось, щастя, я сьогодні тут з вами посміхаюся, попив каву, підняв вам настрій, ви мені, приїду додому, щастя, онук пішов, останній дзвоник, сім'я зібралася, якщо дасть Бог, зберемося на Різдво, на Великдень, вітаємо одне друге. Це багато чого. Щастя, коли в Україні наступить мир і ми відвоюємо всі наші території назад. Це буде щастя.